Так, друзі, привіт всім. Летимо шукати нові автомобілі. Надіємося на дуже продуктивний день, що глянемо дуже багато автомобілів, виберемо найкращі і будемо їх везти в Україну. Кого що цікавить, пишіть коментарі. Якісь, може, можливо, у вас є якісь пропозиції, ще щось. Пишіть, коментуйте.
Приїхали на огляд такого B сім Passat. Зараз чекаємо власника і будемо більш детально вам показувати. В ньому на даний момент дефект двигуна. Зараз будемо розпитувати і дам більше вам інформації по цій машині. Поки чекаю власника, все-таки вирішив вам відзняти стан по кузову цього Passat. Їхні такі болючі місця ці на капоті, також є вм'ятина. Тут гарні титани. Це сезонна резина двадцять третього року. Царапина по всій стороні маємо. Глибина тут не досить велика, а тут вже є такі до металу прям. Також дверка підігнута задня права. І крило трішки. Тут також стандарт для Німеччини. Тут є такий рижик.
Труба чиста чи ні?
Труба чиста, здається. На пальці нічого не залишилось. Так, нюанс на задній лівій дверці. Нема ковпачка. Тут також ми маємо два рижика. Досить невеличких таких. Тут також є.
Він-код можете дивитись. Є. Четверочка на, лоб... на лобовому склі. Тут двоєчка. Тут двоєчка. На жаль, не видно. Скло затоноване. А, тут так легенько ловить. Да.
Ну,
Ось так. Зараз прийде власник, тоді вже покажу салона, бо ще немає доступу до нього. Також тільки що пробили його електронним прибором. По фарбі немає ніяких підкрасів по машині. Тобто він весь в рідній фарбі. Так, швидесенько покажу вам. Це був капот. Ну, йдемо, звичайно, далі. Переднє ліве крило, передня ліва дверка, задня ліва дверка, заднє ліве крило, також ляда. Дивимося. Заднє праве крило, задня права дверка, передня права дверка, переднє праве крило і дах автомобіля також не крашений. Ось так. Така машина. Ось як казав, пошкодження двигуна. Приїхали перша і друга форсунка. З двигуна вискочила, вирвало їх. Це кріплення саме форсунок, і воно ось так. Так, показую салон. Також їхні болючі місця. Електросклопідйомники, автосвітло. Я включив також діагностику комп'ютерну. Зараз побачив. Так, мультируль, круїз є. триста дев'ятнадцять тисяч пробігу. Маємо підігріви, кліму, старт-стоп, автохолд, парктроніки, стан салона. Ну, на триста тисяч приблизно так і виглядає. Потрібна хімчистка, звичайно. Потолок більш-менш, більш-менш нормальному стані.
Так.
Тако.
Просто.
Ще кажуть, що українці там перекупи виймають все, дивіться.
Окей. <laughs> Показуй.
Показую. Все вже виняли до вас, до, до огляду. Подивіться.
Нічого немає.
З чим німець продає автомобіль. Це защита на це.
Ось так. Ну що? А, це на двигун.
На.
Кришка зверху. Так. Ну так, в загальному більш-менш. Я би сказав, ціна відповідна до цієї машини. Є сервіска?
Я дивлюсь, я дивлюся.
Зараз гляну, чи є сервіска, також покажу.
Зараз не.
Так, знайшов сервіску. Тут є якась така лежала закладка.
Я тобі дзвоню за те.
Зателефонував якраз власник, мусив декілька хвилин розмовляти з ним. Так. Перша сторінка. дві тисячі тринадцятий рік. Інспекція була, тобто тюф був пройдений. Тут все є також інформація. Далі наступне обслуговування в тринадцятому році на шістдесят тисяч, далі чотирнадцятий рік вісімдесят дев'ять тисяч, п'ятнадцятий рік сто двадцять тисяч, далі шістнадцятий рік сто шістдесят дев'ять тисяч, тут заміна масла на сто п'ятдесят тисяч була проведена, далі тільки заміна масла на сто сімдесят три, тут на двісті один, далі двісті тридцять тисяч і все. Далі більш в сервісі нічого немає. Тобто не фіксувалось далі. Так, тут є також маленький бриф. На жаль, тільки у вигляді фото. сто три кіловати, чистий дванадцятий рік, два літри дизель. Ось так. Зараз ще глянемо, що показала комп'ютерна діагностика також. Також забувся ще вам показати тюф. Наступний тюф, тобто тюф до двадцять п'ятого року, новембер, одинадцятий місяць. Да, до листопада. Є наклейка. Все, що він дійсний. Також є тюф з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І є тюф з двадцять першого року по двадцять третій. Тут є вся інформація також.
Ось так. О, актуальний тюф ще тут є. Так, дивіться, помилка по мотору. І виходить забитий сажевий фільтр. Я так розумію, що форсунки вистрілили саме із-за цього, тому що створився великий тиск в системі. Далі блок управління системи контролю давлення шина. Дивіться, хто розбирається. Тобто, ну, оце нас цікавлять саме ці проблеми. Далі там вже таке все. Ось такі проблеми є. Ну, тут видно, мигає спіралька. Тобто, можливо, це саме і на сажовий фільтр вона моргає. Ну все, в загальному, я так здається, по автомобілю все показав. Зараз будемо вирішувати, чи будемо його купувати, чи ні. І вже в залежності від цього і будемо давати вам інформацію по цій машині. Друзі, їдемо з огляду машин. І подивіться, як їде Seat Leon. Ну о, дивіться швидкість. Добре йде, до речі.
Кому треба швидкість в Німеччині, звертайтесь.
<laughs> Кому треба Seat Leon, <laughs> можете писати. Їдемо зараз ще по одній титанчики заїдемо. Досить гарний варіант. За класні гроші вискочив. Зараз я вам покажу. Вже буде включення прямо, прямо з місця, там, де будемо купувати.
Коштує
Клієнт, коротше, попросив, щоб в нього не знімати, то ми трошки від'їхали, зупинилися зразу. І ось такі оригінальні фольксвагеновські титани.
двісті п'ятнадцять.
Тут видно розмір, да, двісті п'ятнадцять сорок ер сімнадцять. На, і ще десь я бачив тут рік випуску. Але тут, на жаль, вже не видно. Це старіший, це будь-то би одинадцятий рік.
Ну, сімнадцять.
І там є також, я так розумію, два колеса одинадцятого і два колеса сімнадцятого року.
Ну, можеш показати дефекти, отакі є.
По бордюрах, да, є такі дефекти, але ціна була досить приємна. Тому ми заїхали їх і забрали. Так що за ці титанчики можна теж писати, якщо ви хочете собі такі. Розболтовка тут п'ять сто дванадцять. Кому цікаво.
Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. Відправляється автовоз в Україну. Гольфік, кому цікавий. Гольфік шість, один і чотири, дев'яносто кіловат, дві тисячі дев'ятий рік. Може, в попередніх відео ви бачили вже його. Ось така машинка відправляється в Україну. І цей фокус теж в попередніх оглядах у нас був. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин. І гарний рівненький фокус, це один нюансик ззаді прим'яти. Так, рівненький, гарненький автомобільчик. Кому цікавить, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Автовоз вирушає в Україну. Чекайте свіжу поставочку в Україні.